До слова запрошується голова Пасічнянського О Т Г пан Андрій Гунда.
Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановні воїни ОУН УПА, дорога наша Зеленська громада. Немає родини серед нас, якої б не було воїнів ОУН УПА. В нашій Пасічнянській громаді десятки є могил невідомих солдатів, де поховані так само воїни ОУН УПА. В теперішній час немає жодної родини, в якої б не було чи то сусіда, чи то батька, чи то сина, які проходять російсько-українську війну. Наша територіальна громада має триста двадцять відважних воїнів, які зараз захищають нашу громаду там на сході. Здається, війна далеко, за тисячу двісті кілометрів, але вони захищають нашу громаду, наймальовничішу, яка має статус наймальовничішої в Україні, тому що якщо не будуть захищати її там сьогодні, війна прийде до нас. Ми сьогодні стоїмо перед пам'ятником пану Михайлу Зеленчуку, але це пам'ятник не тільки йому, а це пам'ятник кожному воїну від нашої Західної України, які на той час взяли участь у повстанській війні і захищали мужньо нашу землю. Історію пишуть переможці, тому завжди вона має двоякі, двоякі значення. Хтось вважає так, дивиться на неї, хтось по-іншому. Але ми повинні пам'ятати про пам'ять цих героїв. І ми так вирішили, що е, з наступного навчального року в нас в школах будуть гуртки. Ми учимо всесвітню історію, учимо історію України, але в нас немає в наших школах такого предмету, як історія рідного краю. Тому ми будемо започатковувати факультативи, запрошувати на ці факультативи. Це добровільні факультативи, на які будемо запрошувати вас, тих людей, які пережили ці всі події, щоб вони мали можливість донести до молодого покоління, передати ту всю історію, як все відбувалося. Тому що завдяки вам є незалежна Україна. Зазвичай стається так в світовій історії, що якщо в тебе якісь негаразди в країні, почни війну і про ті всі негаразди в внутрішній країні забудуть. Ми зараз є свідками того, як п'ятдесят кілометрів від Москви падають будинки, де все руйнується, а вони починають війну, щоб приховати внутрішні свої недоопрацювання. Ми, як місцева влада, повинні працювати над тим, щоб у нас Була інфраструктура, але також, щоб наші нащадки пам'ятали історію, бо без історії немає народу. Слава Україні!
До слова запрошується член міської організації Івано-Франківська Братства ОУН УПА, доцент Прикарпатського університету пані Наталя Салига.
Всечесні, вседостойні отці, дорогі побратими, посестри, шановна патріотична громада, Надвірнянщина – один із самих потужних центрів боротьби збройного підпілля сорокових-п'ятдесятих років. Кожний сантиметр надвірнянської землі просякнутий кров'ю українських патріотів. Тут кожне село в цьому мальовничому краї проявилося у кожному селі оте Д Н К нашої нації. Ми сьогодні живемо у дуже важкий, трагічний, але водночас величний час. Сьогодні наш народ повстав проти звіра і великий супротив йому створює. Я хочу підкреслити, що тільки українці ризикнули збройно воювати проти Дикої Орди, маючи набагато меншу чисельність і набагато менше озброєння. Сьогодні справді у наших воїнів Збройних сил України проявився отой повстанський дух, завібрував справді отой повстанський нерв, який проявився справді у несподіваному для всіх такому нечуваному героїзмі у війні проти Московії. Сьогодні відходить, на превеликий жаль, у безсмертя покоління УПА і сходить зоря Збройних сил України. Але на стику наших ножів знову той самий ворог, що й вісімдесят років тому. Він нищить нас. І сьогодні ми не випадково тут зібралися на цій святій надвірнянській, политій святою кров'ю українців землі. Ми сьогодні повертаємося до покоління Української повстанської армії. Феноменальне, унікальне покоління. Я навіть не знаю в історії, чи яке ще можна назвати покоління, яке міряло своє життя своїми принципами і ідеалами, а не власною кишенею. Покоління, яке виховувалося, росло, боролось на українській національній ідеї. Ваше село, я хочу обов'язково на цьому заакцентувати увагу. Дорогі жителі, шановні села Зелена, це надзвичайно патріотичне село. Воно вже відоме, до речі, в усьому світі. Ну, завдяки, зрозуміло, такому важливому виду мистецтва, як кіно. Я думаю, що ви всі бачили фільм «Жива» про Анну Попович і не один раз, правда? Але не в тому справа. Для мене знаковим є навіть не це. Для мене знаковим є те, що галичанин Микола Твердохліб Грім саме у вашому селі знайшов людей, яким довіряв. Саме поблизу вашого села, правда, у важкодоступному місці, але була збудована криївка. А Микола Твердохліб Грім – це референт Ес Бе Карпатського краю, командир, командир воєнного округу чотири Говерла, полковник УПА. Тобто людина, він був дуже обережним чоловіком, дуже обережним. Про нього пишуть про те, що він самий загадковий командир Української повстанської армії. Про нього лише є його кілька світлин і все. І то він довіряв людям із вашого села. Всім вам відоме прізвище Петро Гунда, так? Лицар Бронзового Хреста бойової заслуги, житель вашого села, особистий охоронець Миколи Твердохліба Грома у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, рік, який історики називають роком чорної зради, а він осо- особистий похоронець, охоронець Грома. Звичайно, сьогодні ми говоримо про ваших земляків і Анну Попович, і Луку Гринішака. Але, безперечно, в наших молитвах сьогодні Михайло Зеленчук, член Організації українських націоналістів, воїн Української повстанської армії, багатолітній політичний в'язень російських таборів, концтаборів. Уже так, таку гарну характеристику наша посестра Євдокія так гарно розповіла нам про Михайла Зеленчука, про його трагічну долю, про отой, тільки подумати собі, молоді люди чекають оголошено, коли їм оголошено вирок, розстріл і замінюють на двадцять п'ять років тюрми. Не так давно, кілька днів тому буквально повернулися із полону, із полону е, наші полонені. Вони побули чотири місяці, правда? А можемо собі уявити двадцять п'ять років, понад тридцять років і так далі.
Лука Гринішак, повстанська, добре, повстанська легенда Карпат, і Анна Попович, з якою ми особисто зустрічалися, їздили до неї <clears throat> кілька разів у Львівську область.
Пані Наталя, закінчуйте.
Надзвичайно цікаві розповіді слухали і про Михайла Зеленчука, і про Довбуша, і, і про інших повстанців. Але дуже мені сподобалося, як щойно виступив е, переді мною голова, як правильно він сказав, ми повинні виховувати молодь. Я дуже рада, що сьогодні є молодь, саме на прикладі повстанців, повстанців-мучеників. Ось, і, і вчити історію. Історія – це не те, що минуло. Історія – це те, що є з нами зараз. Історія зайшла, війна зайшла сьогодні до кожного з нас. Вона знесла наш дім, вона сьогодні б'є градами, буками, авіацію. І в першу чергу на ті території, де не знали української історії. А білі плями в освіті, ось про що щойно говорили, білі плями в освіті, в інформаційній війні, вони рано чи пізно заливаються кров'ю. Тому сьогодні ми маємо війну. Це плата за зраду нашій мові, нашій історії, нашій культурі. Плата за те, що були вилучені уроки історії України, за те, що були вилучені з навчальних програм базові твори української літератури, тобто ті, які формують національну свідомість. Жертва української повстанської армії колосальна, і це всім нам дає підстави для неминучої, беззаперечної нашої перемоги. УПА немало е, шансів, а у нас є шанс. Слава усім, хто поклав життя на вівтар свободи. Вічна пам'ять їм і вічна наша помста. Слава героям сучасної московсько-української війни! Слава Україні!
Я щиро дякую всім присутнім, всім виступаючим, які зробили екскурс у життєпис Михайла Зеленчука, які розказали про його трагічну долю. Але справа Зеленчука не забута. Всі пам'ятаємо, що це є вірний син України.
Лиш ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів.
І ось йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, за платою нам радість боротьби, солодше нам у бою помирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий та наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Так мають почути москалі, що Україна понад усе, що ці гірські вершини здвигаються, що вони ніколи не покоряться ні перед яка, ніякими загарбниками. І ще скажу два слова. Рятувала Михайла Зеленчука в останні році у Краївці на Березовачці мужня, смілива, проста жінка Настуня Яремчук, пастушок, яка носила їм їду і яка у дев'яностому році разом з своїм сином Василем показували дорогу, як пройти до бункера.
І на кінець ми хочемо подарувати колискову всім героям, героям УПА і теперішнім героям. Написана вона в селі Федькові, її не всі знають, ви вже знаєте. Хочемо подарувати на кінець. Спіть, герої, спіть, голови склонім, най колише вашу тугу буйнесенький вітер з лугу. Спіть, Герої спіть, голови склонім. Прийде, прийде час, ми розбудем вас. Затріскочуть самопали, загудуть Бескидів скали. Прийде, прийде час, ми розбудем вас. Спіть, герої, спіть, голови склоніть. Спіть, герої, у могилі, слава, слава Україні, слава, слава вам, дочкам і синам.
Ми щиро дякуємо вам від депутатського складу, від учнів Максимецької, Зеленської школи, від громади. І я написала невеличкий вірш пам'яті Михайлу Зеленчуку. Розійдіться сині гори, розступіться скали, щоб з криївок позабутих герої повстали. Обізвались до нас болем, тугою тяжкою, вони ж також воювали з клятою ордою. Покидали свої сім'ї, коханих, домівки, тяжко, гірко бідували по старих криївках. Боролися, свою землю, свій край захищали. І з надією у серці того дня чекали, коли сонце перемоги над обрієм блисне. І знову біда в Україні, болить, серце тисне, знову топче клятий москаль кірзаком скарбами нашу душу, нашу землю, що цвіла хлібами. Гинуть наші славні хлопці, гинуть наші діти. Та недовго залишилось ворогам радіти. Переможемо їх, вірю, з нами правда Божа. Прийде день, і назавжди згине сваволя ворожа. А з криївки, що у скалах на Березовачці, знову чути голос грома. Єднайтеся, браття, слава Україні!
Я помолюсь за вас, брати і сестри, за ваші душі люблячі палки, і за серця, що не боялись смерті, за долі, що Україні віддали. Вам не судилось вирок той почути, той грізний вирок вашим всім катам. Не вдалось душі ваші їм проткнути. Вони приходитимуть вічно в їхніх снах, питатимуть, за що, за що нас вбито, за те, що неньку вкрили ми грудьми, за те, що рідним словом говорити у вільнім краї мріяли сини, питатимуть, Вони усі, усі мої герої, герої краю, за який злягли. Дитинство їхнє несло грізну зброю, а юність несла хоругви. На їхніх жилах виросла калина, із крові пламеніє купина. Я помолюсь за душу України, в якій втілилась їхня любов свята.
Дякуємо, дякуємо, молодець. Такий гарний хлопець. Зеленської школи. Дуже гарний, дуже патріотичний.
Родич Зеленчука кажуть.
Коріння Зеленчуків розцвітає, нехай так Бог і помагає. Так, ну що.
І я ще хотів кілька слів.
Я перепрошую, це племінник Михайла Зеленчука Василь.
Всечесні отці,
Іван, Іван, перепрошую.
шанов, шановна влада, шановні наші жителі села Зелена, приїжджі, комбатанти, ті, що були з Стрийком разом. Я щиро вдячний вам, що ви підтримали сьогодні <clears throat> ну, нашу таку. І я хотів що сказати. Тут є між нами рідна сестра Михайла Зеленчука. І я хотів, щоб от вона сидить на нашу. Рідна сестра Михайла Зеленчука. Вона, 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 в мале, вона в малесенькі роки попала в Сибір. Вона там, вона пройшла теж тяж, тяжке своє життя.
І мама їхня так само в Сибір була, і поломили їй, око вибили, і ребра всі поломили.
Так, шість, баба прожила в тюр...
Так.
Баба пробула шість років в тюрмі, а ці діти, дві сестри, мале...
На Сибір, Тюмені.
у, у, у Сибір. Ні, це не був тюрма, це... Так, так, так. О, і ці діти на таких морозах, на таких тяжких муках теж пробули там, пройшли сибірську каторгу. Бо це, це для них теж була тюрма, це для них було теж неволя. Вони пробули там роки з Стриєм, Юром, ну і звідти вже повернулися, вже повернулися дорослими дітьми. Отака історія. Так, родини Зеленчуків нашої теж.
А твій, а твій, а твій тато не попав тоді, тому що кобе, кобилу повів в черни.
Ну, тат, та, тато, тато утікав, тато там скривався, а потім вже приписав собі роки і в сімнадцять років пішов у армію. Не так, що...
Але вони там десь у Сибіру здибалися з братом.
Так, так, ну тато їздив до, туди, до Стрия.
І скільки років жіночці?
вісімдесят два, якщо я не помиляюсь. вісімдесят три. Мене поправили. вісімдесят три роки.
Це саме, моло, саме наймолодше.
Це наймолодша. І знаєте, я ще пам'ятаю, вона з своєї такої толерантності, з поваги до свого старшого брата зверталася до нього на ви.
Наймолодша рід. Так, це було.
А він каже, ну ти не кажи мені ви, бо я твій рідний брат, кажи мені ти. А вона каже, я не можу.
шістнадцять.